Сьогодні ми розглянемо один з найпопулярніших медіаплеєрів від компанії Soullink – модель H3, яка обладнана процесором H313. Цей TV-бокс представляє собою пристрій початкового рівня з відмінною продуктивністю та сучасним дизайном. Soullink H3 відрізняється потужним процесором H313, який забезпечує відмінну продуктивність і дозволяє без затримок запускати програми. Пристрій включає в себе найкращі розробки в області мультимедійних систем для домашнього використання, що робить його універсальним і ефективним рішенням. Медіаплеєр має стильний і елегантний дизайн, що дозволяє йому легко вписуватися в будь-який інтер'єр. Інтуїтивний інтерфейс і прості налаштування забезпечують зручність використання для користувачів різного віку та рівня навичок. Soullink H3 – це сучасний медіаплеєр, який поєднує в собі високу продуктивність, багатий функціонал і привабливу ціну, роблячи його ідеальним вибором для домашнього мультимедійного центру. Пристрій працює на базі операційної системи Android 10, що відкриває доступ до величезної кількості програм і сервісів через Google Play. З мільйонами додатків, доступних для завантаження, ви можете знайти все від потокових відеосервісів до ігор і спеціалізованих мультимедійних програм. Оновлена система забезпечує стабільність роботи, швидке виконання задач та підтримку новітніх додатків. Soullink H3 обладнаний потужним процесором H313, що дозволяє легко відтворювати відео у високій якості, включаючи 4K та HD формати. Це гарантує плавний перегляд відео без затримок або зависань. Крім того, пристрій підтримує велику кількість аудіо та відеоформатів, таких як MP4, MKV, AVI, MP3, FLAC та інші. Завдяки цьому Soullink H3 є універсальним рішенням для будь-яких медіафайлів. Вбудований Wi-Fi дозволяє швидко підключатися до інтернету без потреби в додаткових кабелях. Це робить пристрій ідеальним для перегляду потокових відеосервісів, таких як Netflix, YouTube, Amazon Prime, а також для онлайн-ігор або соціальних мереж. Soullink H3 поставляється з низкою встановлених програм, серед яких є популярні медіасервіси та додатки для перегляду відео, такі як Kino HD, HD Різка, Filmix, популярні онлайн-кінотеатри, що пропонують доступ до тисяч фільмів та серіалів у високій якості. YouTube – спеціальна версія програми без реклами для комфортного перегляду відео без перерв. Прогноз погоди – зручний додаток для перевірки поточних та майбутніх погодних умов.
Однією з головних переваг Soullink H3 є його інтуїтивний інтерфейс. Навіть користувачі без технічного досвіду легко зможуть керувати пристроєм та знаходити потрібні програми. Всі вкладки чітко розділені за категоріями. Кінотеатри – збірка популярних додатків для перегляду фільмів та серіалів онлайн. YouTube – окрема вкладка з безліччю додатків для перегляду улюбленого відеоконтенту. IPTV – можливість доступу до безкоштовних телеканалів, що дозволяє переглядати телебачення без додаткових витрат. Soullink H3 також підтримує функцію IPTV, яка дозволяє переглядати телевізійні канали через інтернет. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче дивитися безкоштовне телебачення, зокрема новини, спорт або розважальні програми. Плеєр має компактний та стильний дизайн, який легко вписується в будь-який інтер'єр. Він не займатиме багато місця та чудово доповнить ваш домашній кінотеатр чи мультимедійний центр. За свою привабливу ціну Soullink H3 пропонує безліч функцій, які зазвичай притаманні більш дорогим моделям. Він є ідеальним рішенням для тих, хто шукає потужний та функціональний медіаплеєр без зайвих витрат.